І так, якщо ви е, налаштували вже режим, нагадую, що для того, щоб налаштувати режим, треба зажати ось цю і цю кнопку одночасно. Е, уявімо, що ви вже налаштували, так? Про це ми казали в попередніх відео. Додатково ви можете ще зайти от в ці два моменти. Перший. Е, що тут можна налаштувати? Ramp time – це час, за який апарат доведе тиск до робочого. Тобто тут можна ставити двадцять п'ять-тридцять хвилин або взагалі виключити, залежить від пацієнта. Тобто, якщо вам потрібен відразу високий тиск, то ви виключаєте цей режим. Якщо ви хочете, аби це було більш комфортно і пацієнт поступово звикав до тиску, то виставляєте тут певний час. В цьому моменті можна налаштувати зволоження три, чотири, п'ять, один. Знову ж таки, підбираєте індивідуально в залежності від е, сухості повітря і потреб пацієнта. Автоматичне включення, ввімкнення. Ну, зазвичай автоматичне включення так, автоматичне виключення ні. Не налаштовуємо. І тут ще два є класні моменти: це preheating і cooling down. Preheating – це ви можете, якщо ви його ввімкнете, то перед початком роботи апарат буде спочатку нагрівати воду в зволожувачі, тобто робити спочатку повітря зволоженим, а тільки потім запускати роботу. І cooling down – це навпаки охолодження повітря, тобто це коли ви, наприклад, там подихали годинку-дві, аби в апараті не збирався конденсат, апарат не відразу вимкнеться, а ще якийсь час попрацює, аби охолодити воду в зволожувачі. Їх можна вмикати, можна не вмикати. От, наприклад, preheating, якщо він вимкнений, то от перед початком роботи, бачите, апарат на протязі певного часу буде нагрівати повітряну суміш, не повітряну суміш, а воду, і тільки потім запрацює режим. Ну і ви зможете надягти маску і дихати. Або ви можете не вмикати, зараз, вибачте, або ви можете не вмикати цю функцію. Наприклад, якщо ми нажмемо Off, і при початку роботи апарат буде відразу автоматично дихати. От бачите, тиск не відразу, от у нас там стояв робочий тиск п'ятнадцять, бачите, і ramp time у нас п'ять хвилин. І поступово апарат збільшує тиск. Це якщо вам потрібно поступово. Якщо вам потрібно відразу, то ramp е, треба, звісно ж, вимкнути. Тобто, е, якщо вам потрібно, потрібно, щоб відразу був високий тиск, краще вимкнути. Якщо вам треба поступово, налаштовуєте час. Що ще тут є? Е, так, це ми налаштовували. Leak Alert – це е, Тривога, якщо є від'єднання з пацієнтом або велика утечка повітря. Мова, освітлення, фільтр. Тут можна от в фільтрі навіть налаштувати нагадування про те, що фільтр треба замінити, тобто виставити кількість годин і так далі. Це вже, якщо вам це потрібно, можна налаштувати. Що ще? Якщо ви увімкнули вже апарат працювати, тут теж просто, якщо ви крутите ось цю кнопку, можна налаштувати зволоження. І от дивіться, у мене не під'єднаний контур, і он, апарат починає сигналізувати Patient Disconnect, тобто від'єднання від пацієнта. Про налаштування тривог ми говорили в попередніх відео, тому я і казав, що важливо тривоги все ж налаштовувати, аби ви могли зафіксувати момент, коли є від'єднання контура або є велика утечка повітря. Ще ось тут є статистика, де можна подивитися, як саме пацієнт дихав останньої ночі. Тут є індекс апної, є об'єм дихання за хвилину, є частота дихання. Я не знаю, наскільки адекватна інформація в цій статистиці, тому що от саме ця модель апаратів не завжди адекватно показує статистику, на відміну, наприклад, від там, Philipsів, але вона тут є. Тобто, наскільки це буде корисно конкретно для вас, не можу сказати. Просто знайте, що вона є. І якщо там вона не показує нічого, ну, на жаль, це вже питання до виробника, скажімо так. На якість самого апарату це не впливає. Власне, і все.